Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Зараз для вас розпаковка та огляд наступного гаджета. Гаджет призначений для фотозйомки. Так що, кому цікаво, залишайтесь та дивіться огляд. Купував у нас на Ауко. Зараз акуратненько спробую відкрити. Ось так замотали цю штуку. А ця штука називається рефлектор, відбивач, по-російськи отражатель. Значить, така дуже хороша штука для фото та відеозйомки. Я займаюся фотозйомкою, також і відеозйомкою. От, непогана штукенція. Так, в такому чехлі є, значить, ручка для переноски. От, і на замочку є чехольчик. Ну, розміри такі досить непогані, але сам рефлектор, ну, вага десь приблизно 700 грам, десь так, напевно. Давайте я відкрию ось замочок. До половини відкривається, і тут зразу складений є рефлектор. Так, чехольчик 5 в 1 написано. І також розмір рефлектора це 100 на 150 см. Ось такий середній рефлектор, є менші, є більше. Так, і ось так він складений. Опа! Ну, ось зразу <laughs> бачимо, розклався. І він, ну, ось так відбивати буде світло. Так, давайте я зроблю, щоб було видно повністю. З цієї сторони бачимо поверхність, яка відбиває світло, тобто чи від вікна, чи від основного освітлення, ламп і так далі. З іншої сторони поверхність чорна, для того, щоб прибрати лишнє світло. Також посередині от тут присутні замочки. Такі два можна відкрити і побачити іншу поверхність.
Так. Ну ось всередині такий прозрачний матеріал. Це для просвітки, щоб зменшити кількість світла. Дуже хороша штука при яркому сонці. Так, і з цієї сторони просто така біла поверхність. Так, а з іншої отака жовта поверхність, щоб змінити температуру фотографії чи відео. Так. Тепер зрозуміти, як це все легко складається. І все. Можна йти фотографувати. Ну, для чого потрібен рефлектор? В принципі, так ви зрозуміли. Більш детальніше можна переглянути інформацію в інтернеті. На Ютубі є багато роликів. Ну що ж, дякую всім за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.